Шановні бориспільці, гості міста, третя субота вересня для нашої громади є по-особливому святковою. Ми усі разом відзначаємо День міста Борисполя. Для людини її дім – це енергетичне місце, де ми відчуваємо себе комфортно і затишно, як ніде у світі, а родина – тим надійним тилом, що завжди буде підтримкою і опорою на життєвому шляху. Наш Бориспіль є для кожного з нас таким символічним спільним домом, а Бориспільська громада – єдиною родиною, яка має свої традиції, історію та здобутки. Найважливіші етапи життя та найяскравіші емоції багатьох з нас нерозривно пов'язані саме з цим містом: народження, навчання, улюблена робота, перші успіхи та визнання, справжнє кохання, найдорожча сім'я, вірні друзі. Усе це нерозривними нитками пов'язує нас з рідним містом, яке завжди займатиме особливе місце у наших серцях. Бориспільцям є чим пишатися, адже ми, попри складну ситуацію в країні та фактичну війну, впевнено розвиваємось, змінюємося на краще. Цього року великі зусилля та кошти нашої громади були спрямовані на розвиток освітньої галузі. Ми розпочали будівництво нової школи, дитячого садочка. Наша родина щороку поповнюється новими жителями, збільшується народжуваність. Як результат, у вересні за шкільні парти сіло на півтисячі більше діток, ніж у минулому році. Бориспіль став містом, де хочуть жити люди. Ми продовжуємо будувати дороги й тротуари, встановлювати спортивні і дитячі майданчики. Нещодавно оновилося обличчя нашого міста – це центральна площа, яка тепер носить назву Європейська. Дитячий сміх навколо фонтану та водоспаду на фоні життєствердного та мудрого погляду з глибини віків Великого князя Володимира Мономаха символізує отой великий історичний шлях та генетичну пам'ять нашого народу, завдяки якій ми сьогодні твердо стоїмо на ногах. Усі ці успіхи не були б можливі без кожного з вас, дорогі бориспільці. Усе, що сьогодні має Бориспільська громада, це результат нашої спільної і наполегливої праці. Кожен житель цієї території, від перших поселенців і до сучасних жителів, привніс у наш спільний доробок частинку своєї душі, духовності, наполегливої фізичної чи інтелектуальної праці, аби Бориспіль був таким, яким він є сьогодні. Ми з великою вдячністю згадуємо воїнів, які обороняли та визволяли наше місто від окупантів у роки Другої світової війни. Ми шануємо і схиляємо голови перед подвигом тих людей, які назавжди стануть частинкою історії нашого міста, які ми завдячуємо сьогоденням.
З сумом та гордістю згадуємо в цей день героїв АТО, які загинули у війні з російським агресором, захищаючи свою батьківщину, її свободу і незалежність. Наша громада безмежно цінує та підтримує тих, хто і в цей час у важкій та виснажливій боротьбі відстоює суверенітет рідної України, аби ми мали можливість спокійно жити у нашому місті та бути господарями на своїй землі. Наше мужнє українське військо, добровольче формування, оновлена поліція, самовіддані волонтери, небайдужі жителі та активісти громадського суспільства сьогодні творять нову історію нашої країни та міста Борисполя зокрема. А вдячність, шана та пам'ять про ці події завжди будуть запорукою нашого розвитку та впевненого поступу вперед до мирного і щасливого майбутнього. 1001 рік – це дата, яка символізує унікальний історичний спадок та водночас надихає нас примножувати надбання предків, робити усе можливе, аби наші діти та онуки пишалися своїм рідним краєм, цінували та збагачували те, що маємо. Бажаю всім нам бути чесними і наполегливими, свободолюбивими і відповідальними, цілеспрямованими і впевненими, людяними і культурними. Ці якості завжди будуть цінуватися та сприятимуть розвитку та підвищенню добробуту міста Борисполя. Рідний Борисполе, твій шлях лише розпочався. Попереду у тебе ще багато тисячоліть, що неодмінно будуть наповнені успіхами, перемогами, світлом, добром і любов'ю до тебе. Бо не можна не любити свій дім. Кожна твоя вуличка чи сквер, кожна доріжка чи озерце, будинок чи деревце є дорогим для нас, бо ми одна велика, така різна, але єдина родина. Тож живи наповну, рідний Борисполе, процвітай та сяй, мов перлина нашої неньки України. Зі святом!